Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Всім привіт з півдня Одеської області. У нас сьогодні сонячно, і я хочу вам показати ті рослинки, які я саджала з розпліднику Гейхерелум і Зелений Едем, Грін Едем. Ось ми бачимо гейхеру лайм мармелад. Вона вже добре наросла з того часу, коли я її посадила. Ось так виглядає, листячко добре виглядає, ціленьке, не попечене, багато молоденьких, такі мережевні листячка. Наріс кущик добре. Тут хоста, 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 Снайк Єс. Теж наріс кущик, молоденьких багато. Вона вже відквітувала, але я не встигла зняти і вже обрізала стрілочку. Таке забарвлення в неї. Подобається, що листячко не змінює свій колір. Отак, як посадила, така вона і залишилась. Бо є хости, які оці плямки втрачають і стають просто зеленими. Це чері кола. Вона і виглядає як чері кола кольором така. Оце все молоденьке листячко наросло. Непогано вона розвивається. Хоста Катерина.
Вона не так багато дала новеньких листочків, повільно наростає. Але колір теж, бачите, не змінює. Отак зраночку тут сонечко є. І десь до 11-12 є. І трохи по обіді. Це рудбір. Рудбір прийшла у більшому такому контейнері, вже підрощена була. Це все новенькі листячка. Не квітувала вона ще, не знаю які. Вони жодна ще з новеньких не квітували. Далі гейхерела хмілки або хупскотч. Тут затінок. Затінок цілий день. Але ця гейхерела написано, що витримує сонечко. Ну, я не стала ризикувати і посадила її одразу в напівтінь. Трохи-трохи є тут сонечко по обіді. Ну, зовсім трохи. Подивіться, який колір. Це вже новеньке листячко, воно потім зеленіє, а спочатку воно ось такого кольору. Оцей цікавий дуже такий. Ось така зараз хоста Gravity Rocks. Таке хвилясте листячко в неї видовжене. Подивіться, яка вона цікава. Дуже цікава хоста. Невелика. Це, мабуть, із середніх хост. Не ліліпут, не малесенька, але і невелика. Трохи колір змінила, але все одно вона цікава така.
Ця гейхера, назви не пам'ятаю, я вам підпишу, бо табличку не поставила. Дві гейхери в мене без табличок. І бачите, як вона себе тут почуває. Тут теж затінок. Ну, може, трохи-трохи є сонечко, але затінок. Вона цікаво, в неї таке листячко волохате. Не знаю, видно чи ні, але воно цікаве таке. Це все молоде наросло листячко. Це друга без таблички, теж не встигла і так і не зробила. Ото як одразу не зробиш, то і не зробиться. Вона була дуже маленька, я за неї переживала, що вона пропаде. Але зараз подивіться, як вона добре наросла. Така красотка стала. Вона росте на сонці. Оця хатинка, що мені кума подарувала, вона ледь-ледь прикривала просто коріння від спеки. А так вона на сонці, і ви бачите, як вона виглядає. Не печеться. Ой, таке листя в неї, ніби оксамитове, переливається. Дуже гарна гейхера. Цікава. Це тіарела Iron Butterfly. І от як прийшла вона з плямами оцими, я не обірвала, ну що ж, все листячко обірвати не хотілося. Але молоденьке, ось, зараз я вже можу це все обірвати і залишиться тільки гарне, красиве листячко. Ось так виглядає. Тут затінок, сонечка зовсім майже немає. Ось таке листячко в неї. Ось назва Iron Butterfly. І це все наросло молоденьке. Подивіться, які равлики в нас.
Ще одна хоста з тієї посилки Beach Boy. Тут їй так добре, прикриває її, бачите, зверху. І сонце не пече. Колір теж не поміняла листя. Дуже красиво, гарно. Але зростає теж так повільно наростає. Не дала багато листячка. <laughs> Тут малеча росте з маусів. Я обклала каміннями, щоб не загубити її. І шада, щоб не наступила на неї. Це School Mouse. Мені здається, що вона зовсім нічого мені не видала. Трохи зросло листячка, але добре, що не загинула. Наросте. Зовсім малесенька. Побачите, як ніготь. Такі хости зазвичай висаджують у горщики, у вазони великі. Лаванда теж з Грін Едему. В один час прийшла з хостами і гейхерами, ну майже в один час. І ось так вона зараз виглядає. Я її вже стригла. І ось вона вже наростила такий кущик. Залишилась ще одна гейхера, називається Амарето. Має багато кольорів. Таке забарвлення є і зелене з сірим напиленням, і рожеве, і малинове, яскраве таке рожеве. Ну, цікаве. Реверс в нього малиновий, трохи майже фіолетовий такий, з фіолетовим відтіночком. Листячко різне. Непогано, непогано вона наростила.
Ну, здається, всі гейхери, хости і навіть лаванду я вам показала, як вони виглядають зараз. Бачу пуп'янок з німфеї. І нарешті я дочекалась квітування своїх німфей, бо кума мені подарувала, мною подаровану їй німфею, отам от, і вона квітує постійно. А мої зовсім не квітували. Я їх пізно пересадила, але причина не в цьому. Причина ось в цих піран'ях моїх. Маємо три кої, вони вже великі. Кої вони люблять порпати у горщиках, у ящиках. Вони мені виколопали, вирили звідти декілька коренів німфей, обгризли їх і одні кочеришки всплили. А ще вони люблять ласувати малесенькими пуп'янками німфей і листячком. Ну, от такі. Минулого року якось хоч квітли. Вони жирали, але не все. А зараз вони набрались сили, виросли і роблять шкоду. Роблять шкоду мені. Що з ними зробиш? Люблю я їх. Німфеї люблю. Ну ось, завершила відео біля ставочка, щоб ви трохи релаксу отримали від журчання водички. Що хочу сказати. Тримаємося, любі українці. В цій війні ми можемо покластися тільки на ЗСУ і тільки на себе. Ну і, звісно ж, на наших партнерів, на наших друзів, які допомагають нам і грошима, і озброєнням. Але більш за все ми повинні надіятись тільки на себе. Допомагаємо, чим можемо, нашим військовим, донатимо. Хто як може, той так і допомагає. Всім дякую, любі мої, за підтримку каналу. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і підтримуйте український контент.
Всім гарного, тихого, спокійного дня без сирени тривог. Слава Україні! І слава, і велика шана, подяка нашим військовим. Слава ЗСУ! До зустрічі, друзі!